Минулого року на саміті країн НАТО у Вільнюсі стався незрозумілий інцидент. Високопосадовець Міністерства оборони США звернувся до лікарів із скаргою на різке погіршення самопочуття. Подальше обстеження підтвердить найжахливіший сценарій – це гаванський синдром. Так про це говорять ті, кому вдалося це пережити.
Якщо ви засунете ватну паличку надто далеко і відскочите від барабанної перетинки, ну, уявіть, що ви берете гострий олівець і просто натискаєте туди.
Ця таємнича історія бере початок у дві тисячі шістнадцятому році на Кубі, коли співробітники американського посольства раптом почали скаржитись на дивні симптоми.
США заявили, що шістнадцять людей постраждали від незрозумілих проблем зі здоров'ям у посольстві в Гавані.
Все починається з незрозумілого шуму, який, здається, йде нізвідки. Дехто говорив про почуття вібрації у голові, наче хтось стукав молотком. Інші відчували дивний тиск, що викликає запаморочення і навіть нудоту.
Ми виявили явне свідчення пошкодження слухової та вестибулярної системи мозку. Все починається з внутрішнього вуха, де люди сприймають звук і відчувають баланс, а потім переводять це сприйняття електричними сигналами мозку.
Все це, як пояснюють експерти, може здійснюватися із спрямованої енергетичної зброї.
Ми маємо справу з енергетичною зброєю. Це нікуди не дінеться. Подивіться, наскільки це ефективно. Це зброя нового покоління.
Сьогодні журналісти трьох світових видань публікують нові відомості про серію загадкових атак із незрозумілими наслідками, де головною знахідкою є вказівка на російський слід. Щодо постраждалих, через гриф секретності їхньої роботи багато не говорять. Ті, хто може собі дозволити поділитися подробицями, одиниці. Ось одна із них, щоправда, у гримі, перуці та масці, агент еф бе ер, яка працює в контррозвідці. За її словами, в дві тисячі двадцять першому році, виходячи з дому у Флориді, її вдарила якась сила.
І бац! Всередині мого правого вуха це було схоже на те, як стоматолог свердлить на стероїдах. То почуття, коли він наближається надто близько до барабанної перетинки, ось так, знаєте, разів десять. Це було схоже на пронизливий металевий звук.
Наслідки незрозумілої атаки відчуваються і досі.
І я пам'ятаю, як кілька місяців після цього скаржилася своїм колегам, що я мала таке почуття, немов у мене рання хвороба Альцгеймера.
Згідно документів, які отримали журналісти, постраждалі від гаванського синдрому надалі впізнають у агентах ГРУ людей, яких бачили незадовго до інцидентів.
G R U.
ГРУ не просто розвідувальний орган для Росії. Вони пов'язані з застосуванням різних отрут для операцій з вбивства з використанням радіоактивних речовин, які вони долучають в операціях з вбивства або замахах на вбивства.
Відповідно до внутрішньої документації російського ГРУ є акт прийому роботи під назвою «Потенційні можливості нелетальної акустичної зброї при воєнних діях у місті». Це важливий документ, враховуючи, що американські дослідники вважають, що саме акустичний сигнал є найбільш ймовірною причиною гаванського синдрому.
Є безліч прикладів, як Володимир Путін нагороджував медалями та різними нагородами російських учених у галузі зброї спрямованої енергії. Згадайте, що він говорив минулого вересня про зброю спрямованої дії. А також пошукайте публікації радника Путіна з безпеки двадцятирічної давності, де той писав, як Москва успішно усуває офіцерів американської розвідки.
У свою чергу, офіційні особи в коментарях про причетність російської розвідки до таких операцій підходять вкрай дипломатично.
Малоймовірно, що іноземний супротивник несе відповідальність за ці аномальні інциденти.
Також, згідно з розслідуванням, стає відомо про певну лінію, яка пов'язує всіх постраждалих від незрозумілої атаки.
Uh, around the world who were the highest uh, dealing with this.
Жертвами атак у першу чергу були ті, чия робота полягала у вивченні Росії по всьому світу, які є найефективнішими.
And so they were the ones, that was the common thread they found across different agencies, different organizations, that these were uh, individuals who were making a big difference in, uh, in looking at Russia Russia.
Росія шукала їх по всіх відомствах та агентствах, шукали тих, хто мав значення при прийнятті тих чи інших питань, пов'язаних з Росією.